Алелуя, алелуя. Блаженні люди, що знають заклад твій. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того слід не лишати. Сліпі проводирі, що комара відціджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очисти спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтесь людьми справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Бо так і ви назовні здаєтесь людьми справедливі, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Знаєте, оця фраза Христа для мене це чергове підтвердження про фальшивість християн. Так, фальшивість і лицемірство християн. Якби Христос дійсно був зараз, прийшов, Він би нам, я більш ніж певно, те саме сказав. Горе вам, християни, які ходите до церкви, які побожно молите, ставите свічки, а виходите з храму, починаєте проклинати своїх сусідів, матюкатись. Горе вам, священники, які розказують гарні проповіді, гарні слова про милосердя, а самі чекають, коли їм дадуть гроші. І вимірюють все тільки тим, яку суму їм заплатять.
Розумієте, Христос сьогодні звертається до нас і звинувачує всіх нас. Може, це грубе слово, але я скажу так, звинувачує. Звинувачує нас у фальшивості. Немає значення, чи людина ходить до храму, чи не ходить, чи це священник, чи це проста, чи це простий мирянин. Але він, звинувачуючи нас у фальшивості, водночас попереджає про це. Щоб ми не були фальшивими перед Богом. Щоб ми не були фальшивими перед людьми. Якщо твої слова такі красиві, гарні, говориш про любов, про милосердя, доброту, то покажи, які ці слова. Втіли ці слова в свої діла. Але не навпаки. Коли ти кажеш, що ти християнин, ну то ти не, ти не маєш права тоді говорити про те, що головне Бог в серці, а до церкви і храму нема чого ходити. Це фальшива віра. Це віра в себе самого. Це робити себе самого Бога. Так робив диявол. Для чого поклонятися Богові, коли я сам як Бог? Для чого ходити до церкви і сповідатись, якщо важливо, щоб Бог був в серці? Але хочеться таку людину запитатися, а який Бог в твоєму серці? Покажи свого Бога. Сьогоднішнє Євангеліє таке, знаєте, наповнене такою міцним таким словом Христа. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що придумуєте закони не видум... і їх не виконуєте, що зовні ви класні, а всередині ні. Горе всім нам, тим, які живуть у фальші, тим, які про людське око хочуть показати себе гарними, але насправді такими не є. Хтось може зразу сказати, але ж ніхто святим не є. Правильно, ніхто святим не є. Але святість людини велика. І святість людини полягає в тому, що людина визнає свою недосконалість, визнає свій гріх, визнає свою помилку.
Не десь там, тихенько, а визнає це у сповіді, тобто прийшовши до храму, ставши на коліна перед Богом і священником, чи просто сівши, і чітко, конкретно озвучує свій гріх. І не просто озвучує, а вийшовши зі сповіді після святого причастя, отримавши цю ласку освячення і оздоровлення, людина починає жити інакше. Як приклад, святий апостол Павло, про якого Христос теж сказав: «Горе вам, фарисеї», адже він був фарисеєм. Зустрівся з Богом, осліп, зрозумів, що без Бога нічого не вартий. Прийшов на зустріч з священником Ананієм, ну, праведником, апостолом. І після чого сказав, що я був неправий. І як результат став апостолом народів. І він не боявся говорити про те, що він був фарисеєм, який переслідував, який був зовні класний, а всередині гнилий. Але після зустрічі з Богом змінив своє життя. Змінив так, що його слова відповідали його внутрішньому стану. Тому хочемо бути нормальними, то будьмо нормальними і зовні, і всередині. Слава Ісусу Христу! Промовмо всієї до всієї душі, до всієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в цьому храмі цьому, і за всю нашу духовну всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, що він міг